Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп на борту свого президентського літака сказав журналістам, що ні у кого, ані в Україні, ані у Росії немає карт для продовження війни, і ці дві країни мають домовитися про мир. Варто нагадати, що зовсім недавно Дональд Трамп переконував свого українського колегу Володимира Зеленського, що це у України немає карт, а у Росії вони якраз є. І раніше говорив про ті козирі, які має Російська Федерація на ймовірних перемовинах, говорячи насамперед про окупацію Росією частини української території. Тепер виявилося, що у Росії також карт немає, і, звичайно, цікаво було б дізнатися, що про цю відсутність козирів думає президент Росії Путін. Але так чи інакше, мені здається, краще, щоб Трамп думав, що у Росії немає карт, ніж щоб він продовжував переконувати, що їх у неї багато. Тим більше, що у цьому самому спілкуванні із журналістами американський президент висловив сподівання на успіх перемовин у Саудівській Аравії, під час яких державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майк Уолтс та спеціальний представник американського президента з питань Близького Сходу Стів Віткофф будуть розмовляти з українськими чиновниками і міністрами. Звісно, який саме результат Дональд Трамп очікує від цих перемовин, зараз зрозуміти важко. Чи йде мова про якісь декларації, які мають бути почуті від української делегації, адже ми розуміємо, що жодні американсько-українські домовленості про перемир'я чи закінчення війни не мають ніякого реального сенсу, якщо вони не узгоджуються із намірами керівництва Російської Федерації. Чи все ж таки Дональд Трамп очікує від української делегації узгодження угоди про рідкісні копалини, яка важлива для нього насамперед для того, щоб продемонструвати своєму електоратові, що американці будуть отримувати гроші за підтримку України і навіть повернуть собі ті гроші, які надав Україні в якості безповоротної допомоги його попередник Джозеф Байден. Важко сказати, хоча Трамп вже підкреслив, що очікує українського президента Володимира Зеленського у Вашингтоні, очевидно, для чергового раунду підписання угоди про ті самі рідкісно земельні копалини. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, який вже прибув до Саудівської Аравії, також висловив сподівання на хороші результати перемовин. І що важливо, Рубіо сказав, що сподівається завершити паузу у постачанні Україні військової допомоги, перервану після того, як Дональд Трамп і Володимир Зеленський посперечалися у овальному кабінеті Білого дому. Дональд Трамп вже говорив про те, що Надання Україні розвідувальної інформації майже відновлено і, можливо, єдиним результатом зустрічі між американськими і українськими чиновниками у Саудівській Аравії буде якраз рішення питання про продовження воєнної допомоги. Хоча зараз з'являється інформація, що Трамп навіть може виступив в якості умови для такого продовження відставку українського президента Володимира Зеленського. В будь-якому разі ми з вами маємо пам'ятати досить важливу річ. Зараз Сполучені Штати надають нам саме ту допомогу, яка була узгоджена ще тоді, коли у Білому домі був не Дональд Трамп, а Джозеф Байден. І мова йде про останні мільярди доларів з цього пакету допомоги. Про те, коли Сполучені Штати зможуть перейти до надання нової допомоги, взагалі зараз мови не йде. І, по-перше, тому що Дональд Трамп не ініціює таких рішень, бо все ж таки сподівається на якісь домовленості з Володимиром Путіним занадто ефемерні для того, щоб я міг тут це коментувати. І, по-друге, тому що зараз Сполучені Штати просто знаходяться без реального бюджету. І Дональд Трамп продовжує сподіватися на ухвалення Конгресом бюджетної резолюції, яка дозволить запобігти закриттю американського уряду. Питання може вирішитися завтра ввечері, а може і не вирішитися, і таким чином Сполучені Штати залишаться не тільки без усталеного бюджету, але й без тимчасових заходів, які б дозволили працювати державним інституціям. Навіть якщо уявити собі, що домовленості між республіканськими і демократами можна буде досягти, це все одно означає, що до вересня 2025 року Сполучені Штати будуть жити без реального державного бюджету. І чи можна в такій ситуації ухвалювати рішення про надання військової допомоги союзникам, це теж дуже важливе питання, тому що без бюджетної дисципліни ухвалювати такі рішення буде дуже важко. По-третє, очевидно, що саме питання військової допомоги може залишатися для американського президента елементом тиску на Україну під час можливого переговірного процесу між Києвом і Москвою, який поки що так і не почався. Але все це буде у майбутньому, а зараз ми, як я вже неодноразово говорив, маємо справу з віртуальною реальністю. І ця віртуальність підкреслюється тим, що після того, як з'явилося повідомлення від американських медіа, що насправді у Саудівській Аравії можуть відбутися консультації не тільки між українськими і американськими чиновниками, але й між російськими і американськими. У Кремлі спростували цю інформацію, сказали, що жодних зустрічей між представниками Сполучених Штатів і Російської Федерації у Саудівській Аравії не планується. І це дуже схоже на ситуацію, яку ми вже спостерігали, коли Дональд Трамп повідомив про новий раунд перемовин між американськими і російськими представниками у Саудівській Аравії, а його інформація була спростована заступником міністра закордонних справ Росії Сергієм Рябковим, який сказав, що зовнішньополітичне відомство двох країн просто готують зустріч на рівні чиновників МЗС і Державного департаменту, які мають розмовляти не про російсько-українську війну, а про Вирішення питання із відновленням роботи дипломатичних представництв Сполучених Штатів і Російської Федерації відповідно у Москві і Вашингтоні. І навіть це питання, незважаючи на те, що була зустріч у Стамбулі, ще не є вирішеним, незважаючи на всі декларації готовності продовжувати перемовини про це із Вашингтону і з Москви. А щодо російсько-американських перемовин по закінченню війни в Україні, то варто мені вам нагадати, що не сформовано навіть переговірних груп, які мали б почати обговорення цього питання. І що цікаво, що в створенні таких груп зараз не зацікавлені не тільки в Москві, але й в Вашингтоні, тому що в Російській Федерації відразу підкреслили, що готові будуть надати список власних переговірників відразу після того, як їх запропонує американська сторона. З того часу, а після першої зустрічі Рубіо, Волца і Віткофа з Лавровим і Ушаковим пройшло вже кілька тижнів, від Білого дому і Державного департаменту не поступало жодної ініціативи щодо можливості сформування такої групи. Може, у Вашингтоні вважають, що спочатку мають узгодити свою позицію з українською, вже потім починати перемовини з росіянами. А може, просто існує віртуальна реальність, якої притримується Дональд Трамп, і справжній світ, в якому у Сполучених Штатів немає навіть одного шансу домовитися про щось реальне із Володимиром Путіним. І щоб це не було помітно, Дональд Трамп і його представники просто маскують відсутність цих реальних домовленостей переговорами із Україною, тиском на Зеленського і вірою в те, що між українцями і американцями в Саудівській Аравії ну точно все буде вирішено. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeACoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить.